Які б аспекти здоров'я організму ми не розглядали, основою коректної роботи всіх органів є здорове харчування.
Тому пропоную просто зараз відвідати нашого кулінарного гуру Чабу Бакоша, який підготував не просто основу, базу, ґрунт, фундамент будь-якого сніданку будь-якої української родини.
Що будемо готувати?
Дякую. А ми сьогодні, ти ж на прошлому тижні не, не, бу- не, не була, і ти
Ну так, так, так.
Так, так.
не була. Так що ми з, з, з Костіком і з Лілею відсвяткували е, День Святого
Ага.
День закоханих.
Валентина. А ми сьогодні з Денисом тобі приготуємо
Так.
А!
яєчню в виді серця.
Вау! Отак мені подобається.
Тут можна скла- можна скласти з сердечко з, <laughs> з сосиски для ходогу.
<laughs> Не зовсім так будемо робити, але інгредієнти дивись на екран.
Для приготування яєчні у вигляді серця знадобиться сосиски чотири штуки, яйця курячі чотири штуки, тостовий хліб чотири штуки, помідори черрі десять штук, вершкове масло двадцять грамів, сіль.
Ірочка, ти сьогодні відпочивай. Єдине, ти пос- посмажеш нам тостики, да?
Хлібчики. Так, з масличком, так?
З масличком намащуй, от, піднімай температуру.
Угу. Угу.
Дениска, ну ти зрозумів, як це робити?
Так.
Смотри.
Так. Ні, ну як це робити, я розумію.
Ну давай.
Я, я поки не розумію, навіщо.
Навіщо?
Так.
Тому що тиждень назад був День
День закоханих.
Це, дивись, те, що він тиждень назад був, це зрозуміло.
закоханих.
Це...
І ти, ти не був.
Але ж ми за те, щоб, знаєш, кожен раз е, казати,
Ага.
Смотри, от дивись.
що я тебе люблю.
Скажи, де ти, де ти це знайшов?
Вот.
Це, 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 це рецепт з Тіктоку чи...
<laughs> Все.
Ну і що?
У нас вийшло, вийшло трошки.
То, о, ви, ви от по, по, по...
До речі, <laughs> якщо не хочеш заморачиваться, є же продаються в магазинах сердечко, у мене вдома є.
Так. Так. Го, та, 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 готові, готові серде, готові серде, готові серденька, так.
Так що, якщо вже. Да.
А, що ж?
Ірина, давай сюди этот, трошки масла.
Кого? Давай.
Давай, вот я возьму. Давай, вот, давай. Угу. До речі, як- якщо ми вже заговорили, як ти відсвяткував?
Так, так. Я, м, ти знаєш, я подарував квіти дружині принципово тринадцятого лютого, щоб не як усі.
Да. А, щоб н- оцей праздник не, не твій, да?
Бо я, я не люблю... М- ні, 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 не те, що він не мій, я не люблю обов'язковість. Знаєш, коли в мене є мій улюблений там квітковий магазин, де мене знають, я кожну квіткову композицію, яку дарую дружині, збираю сам.
Ага. А, сам збираєш.
Та, це для мене, це, це для мене принципова історія, я ніколи не купую готові букети.
Я теж. Я теж. Угу.
М- Я до них приходжу, я бачу, що дівчата вже тринадцятого готуються до цього, цього вирою чоловіків, які будуть на своєму шляху
А давай по, по, у нас є
Угу, угу.
купувати всі квіти.
час.
Угу, угу.
І я їм кажу, дівчата, ну що ви, як ви тут? Вони кажуть, от якби б Так квіти купували, ну, хоча б раз на місяць,
Всі.
Да.
А.
як чотирнадцятого лютого та восьмого березня.
<laughs>
І саме тому мене це
Я
Ще знаєш, коли на перше вересня?
трішки гнітить.
На перше вересня.
Та, а, ще перше вересня, вибачте, де та, та, та.
напрягаю трошки.
Не те, що напружує, ну я, я за те, щоб це було невимушено.
Напружую.
От я хочу подарувати квіти, я їх дарую. Мені не треба, мені не треба дата на календарі. От краще, от знав би рецепт яєчні з сирниками, я, я правильно би зробив.
Вот. Вот лучше приготовив.
Це було б е, екстравагантно для наших стосунків.
Да, сейчас ми поправимо, так чуть-чуть тут придавим, придавим, щоб воно форму з, этот,
Та, з е, Олесею Олександрівною.
Я більше зроблю трошки.
Бачиш, я ж тобі казав, це ненадійно. Ну, як, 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 як казав, я показував навіть, що це, вибачте.
надійно, надійно все. Ну, у кожного серце по-разному стучить.
<laughs> Бачу.
<laughs> Ну, а як ти що тебе подарували?
Іруся, а як твоє було чотирнадцяте лютого?
Е, мені чоловік подарував е, смачний торт і плюс
Бо...
Вийде серце?
е, н- не у вигляді серця, просто на ньому було багато сердечок.
А.
Ага.
Бо в мене ж є Аврора ще, яка завжди каже: а мені, ви що? І подарував іще одну дуже круту орхідею, яку я дуже-дуже хотіла. У мене дуже багато вдома орхідей, тому він подарував саме таку, як я хотіла.
Угу. Угу.
Вона, вона жовта, всередині бордова, але це не звичайна орхідея, це не фенілопсис, знаєш?
Якого кольору?
А це ось така, ну вона як наче бразильська, і вона як кувшинчик, і там набирається рідина всередину неї.
Угу.
Ну, тобто,
Ну, коротше, круто.
гарна вона, дуже гарна.
Флористика.
Да, я обожнюю таке. Ну, я просто не дуже люблю е, зрізані квіти, е, тому що за ними треба більше доглядати, приділяти уваги. А ці постійно квітнуть. От, наприклад, мені подарували, у мене зараз сезон орхідей, у мене на балконі квітнуть, ну, я не знаю, ну, мабуть, штук вісімнадцять орхідей. І це, знаєте, така як оранжерея. І це мене прям надихає.
О, круто.
Угу.
Мой, моя, мій зелений куточок.
Тільки не хотів сказати, мені здається, це місце, де ти ховаєшся від дітей та всієї родини.
Отак. І кицька там ховається. <laughs> І кицька ховається там ще.
Перевертаємо. Перевертаємо. Знімаємо огінь. І б'ємо.
Чабіку, поки, чесно кажучи, це виглядає як сніданок холостяка або людини, яка не хоче, щоб в нього була жінка вдома.
Ну, так, так я ж холостяк, як, як він повинен виглядати?
<laughs>
Ну, я тебе уверяю, якщо ти такий зробиш, ти такий зробиш, у тебе на вечір жди подарки.
Я ж чесно кажу, я, ти знаєш, ти, ти знаєш, я... Е, точно ти будеш холостяком. <laughs>
Да.
Макару... м- пельмені тобі приготують, да, чи що?
Да.
До речі, нічого немає проти пельменів.
Потім ми його вот этот не красоту, как Сальвадор Далі, ми убираємо.
Ага. Те, що не ідеальне. Ага.
І зараз треба, щоб вона підсмажилась. Що, а де наш сіль можна трошечки?
Добре.
Угу, давай.
Сіль.
А, а, томейто нам потрібні?
Томато ми будемо з томато подавати.
Добре.
Можна під кришечкою,
Чоловік просто знає, що я люблю, що я люблю
Так.
а можна отак, якщо
томейто.
Так.
є вдома от такий Ш- така штука.
Горілка така, да? Чи як він правильно сказати?
Горілка. Горілка, горілка, да.
Горілка, да?
<laughs> Горілка.
Горілка.
Маленька обезьянка, горілка.
Ну, класно, слухай.
Да.
А, ти хочеш, щоб жовток був сирий, так?
Да, да.
М, ну, клас, клас.
Ну а як же? Вот. Ну, можна кришкою накрити і, і все.
Да, і теж буде те ж саме.
Така у нас, друзі, романтика п'ятнична.
Романтика, да?
Да, бачиш, таке підпалене серце.
Ні, ну, ну да, ну таку грілку можна купити, вона стоїть е, там триста гривень, так що, ну, нехай буде, як говорять, в хазяйстві пригодиться.
Угу.
Знадобиться, да?
Давай, поки досмажиться, може, давай нагадуємо рецепт?
Давай.
Рецепт яєчні у вигляді серця. Сосиски розріжте вздовж, виверніть, сформуйте з них серце і закріпіть зубочисткою. Обсмажте з одного боку, переверніть, акуратно покладіть яйце та підсмажте. Прикрасьте страву помідорами і подавайте з тостовим хлібом.
Ну що, от Ірино, от тебе моє серце.
А ось це моє підсмажене для тебе.
І от, да, підсмажене буде твоє.
Так.
Все.
Підгорівше.
Підгорі.
Підгорівши. О, да я неправильно зробив.
<laughs> Ми, ми всі трішки згоріли на роботі.
А ну давай, надо тостик, да, тостик, да, я забув.
Хлібчик. Давай.
Ага.
О,
Вот так, і так.
І поспі- поспішав поділитись своїм е- коханням,
Да. Вот.
серцем.
Вот так, да.
своєю, своєю любов'ю.
І щоб було
Помідорчики.
Та, давай, давай.
трошечки, да, трошечки, щоб красне було, да? Серце ж
Що ти?
Мені можна отак, ти ж знаєш, я люблю так їх.
красне. Як, да, ти так жменьку, от так, да, от
Отак. Да. <laughs> Мені і
Ага.
так можна,
так підходить.
Ага.
можна, можна от так придумати, щоб якась красота була от так. Да? А ти от так хочеш, да?
Да.
Смачного.
М?
Смачного.
Дениска, можеш жінку, жінку, жінку забрати.
Та. Та. Та, передати?
Да, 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 да.
<laughs>
Ну, скажи, що сьогодні не, не день закоханих, але ти ж любиш спонтанність, пожалуйста, будь ласка.
М. Та. Так, так. Це буде точно е- спонтанний подарунок.
Так.
Я спробую.
Смачного.
Дякую.
Угу. Смачного.
Ірусь, ти дякуєш?
М.
Це, е, радиш цей рецепт і дякуєш Чабі Бакошу, правильно? Я тут, знаєш, пос...
Друзі, рецепт простий. М, Якщо ви хочете здивувати свою другу половинку ось таким незвичним, але простим рецептом, але забули, як приготувати або як зробити, нагадую, що у нас є соцмережі, <clears throat> де ви можете знайти цей рецепт або інші сюжети цікаві, які, про які ми кожен ранок говоримо в цій студії, подивитися, переглянути, зробити і порадувати ось такою смакотою свою другу половинку.
Чабіку, ну здивував, так здивував. <laughs> Дякую. <laughs> Дякую тобі, друже. Приготуйте яєчню у вигляді серця своїм коханим у будь-який день, можливо, навіть не тільки ранок.
Класний настрій гарантований, до речі, я тобі так скажу.
Точно, а класний настрій ще гарантує музика, якою ми продовжуємо наш етер.
Угу, угу.